Чи бачиш ти все ще реалістичну можливість змусити Росію відчепитися від нас назавжди?
Тут ти так говориш, ти знаєш, що знаєш, що знаєш. Я знаю тільки те, що я нічого не знаю. Оце. Але я відповідаю точно, за кого я відповідаю, це за самого себе. І отут я можу зрозуміти, що я, що я можу, а що я не можу. І просто робити на своєму місці максимально все так, як я кажу, так ніби перемога від тебе особисто залежить. Ми, ми багато чого ще можемо. Ми, може, ще багато чого про себе не знаємо. А ще й про противника. Мене, він там теж ніхто не залізний. Він надломитися може в будь-який момент. Росія від нас не відчепиться. Це ілюзія. Поки існує такий, вибачте, топонім, це те, з чим я, нам як нації доведеться жити. Ми, але є обнадійливі новини. Ми не самі в цьому. Зараз на цьому історичному етапі, відтинку, неймовірно важкому, інтенсивному для нас, у нас є відчуття, що ми самі. Це правда. Але насправді це не так. І шукати союзників, об'єднувати зусилля, знаходити ті больові точки, де ми можемо бити, жалити, кусати, дряпати, все що завгодно, можна і потрібно. І прийде час, і воно і буде зруйновано. Як сказав один, одна мудра людина, все збудовано на неправді буде зруйновано. І Росія буде зруйнована. І ми ще будемо копати обпалені цеглини Кремля і згадувати всіх наших полеглих побратимів. От тоді, і це не тому, що так хочеться помститися, хоча це теж. А це тому, що нам хочеться бути на своїй землі. І щоб наші діти, і діти наших дітей жили нормально, розвивалися, вчилися і не, і не боялися, щоб не, не висіла, не висів оцей страх. Я все-таки вірю, що наше покоління ще на це здатне, ми маємо це зробити.